Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться подивитись таке питання, якщо хоче передати тобі твій рід через померлих пращурів. Хтось у когось, можливо, є покійний, і я відчуваю просто, що нам хочуть щось передати. І що треба зробити саме такий рунічний розклад. Тому давайте, покажіть нам руни. Спершу, хто хоче вийти з нами на зв'язок? Хто хоче передати вісточку? Хто хоче вийти на зв'язок померлих? Покажіть руни. Це людина, яка мало відпочивала, взагалі свій час більше проводила в трудах, в роботі, в клопотах всіляких. Можливо, не виходило у цієї людини просто відпочивати. Склад характеру такий. Скоріш за все, ця людина, вона була, ну, якби, знаєте, дивіться, людина, яка, можливо, не мала щастя в роду, в родині, або не мала зовсім сім'ї, як такої своєї власної, там, можливо, вдова, вдівець, можливо, розлучення. І людина була, ну, якби, постійно в роботі, важко трудилася, себе обмежувала багато в чому. І перебувала більше в таких, знаєте, негативних енергіях по життю. Важко цій людині, важке було життя, можливо.
Можливо, хвороби були, що не раділа людина життю, але вона була доволі говорлива, да? От, вміла і любила спілкуватися. Можливо, знаєте, так, якби балакуча людина була. Можливо, вона мала якісь знання і зараз навіть хоче вийти на зв'язок і поділитися чимось. Вона не заспокоїться, поки не передасть цю звістку. Ну, добре, покажіть мені, руни, що ж хоче передати нам людина, наш померлий пращур, для тих, хто прийшов зараз на цей розклад. Кажіть, що хоче передати? Яку інформацію. Дивися, каже, у тебе зараз проблеми з взаємопорозумінням, з людьми, з соціумом. Можливо, дивіться, як свічка горить. Можливо, це вітер, звісно, але вітра, як начебто, за вікном і немає. Штиль. Ну, добре, нехай чиститься простір. Нам кажуть, що у тебе зараз є якісь непорозуміння з людьми або з людиною, можливо, з роботою, з соціумом, можливо, ти не можеш знайти своє місце серед них. Можливо, тобі і не треба цього робити. Ти обирай те, що приведе тебе до успіху, каже, те, що тобі подобається. Якщо робота не подобається, якщо якась людина не подобається, якщо не можеш знайти спільної мови, можливо, тобі не подобаються ті люди, яких ти наймаєш для роботи. Можливо, ну, взагалі, викреслюй зі свого життя, позбавляйся тих людей, які тобі не подобаються. Обирай по собі. Тобі це потрібно. Якщо люди не оцінюють тебе, не поважають, Ти для них стараєшся, а вони як наче цього не бачать, не помічають. Якщо їм важко зробити на зустріч тобі крок, зробити заради тебе якусь дію певну, відповісти тобі взаємністю або хоча б похвалити за те, що ти робиш для них. Викреслюй їх з життя, очищуй свій простір від таких енергій. Обирай по собі. Ще я можу тобі сказати, що твоє місце, можливо, навіть і не серед людей. Твій успіх може тебе очікувати, коли ти навпаки позбавишся великої кількості людей, коли ти очистиш свій простір від того, що тобі не потрібно. А ну, покажіть точніше, про що ось тут. Так. Так. Так, дивися. У тебе є якісь непорозуміння для когось тут з жінкою просто з якоюсь, можливо, з мамою своєю. Ти все зміниш, якщо поїдеш, провідаєш. Або навпаки, зможеш дистанціюватися від якоїсь жінки. В кожного тут своє, звісно, але я намагатимусь передати різноманітну інформацію, яка може бути. Комусь тут радить пращур, якщо людина, з якою в тебе зараз непорозуміння, не чує тебе, не хоче бути з тобою, змінюй це все і від'їжджай.
Тобі взагалі потрібно подорожувати, кудись поїхати тобі потрібно. Щоб досягти того, чого ти хочеш, тобі треба більше якихось подорожей, переміщень. Чи то поїхати кудись, чи то виїхати звідки. Є така людина, ти очікуєш від неї якоїсь пропозиції, а вона як наче не розуміє, що вже повинна виконати якісь обов'язки перед тобою, то також обери іншу людину або закрий з нею цю історію. І можеш викреслити цю людину з свого життя. Друзі, тут послання таке від пращура померлого чи пращурки, що в тебе зараз є якісь непорозуміння з людьми або з людиною. У тебе ви не можете знайти спільної мови. Тут якось безвідповідальне ставлення до тебе. Хтось безвідповідально ставиться до тебе. Для когось це якась жінка, для когось це мама, для когось це, можливо, просто якась жінка в вашому житті. І послання заключається в тому, що успіх твій буде, коли ти це все зміниш. А зміни заключаються тут більше в тому, щоб викреслити непотрібних людей зі свого життя, які тебе ображають, які тебе не чують. Якщо ж викреслити неможливо, то хоча б переїхати. Для когось тут так, переїхати, змінити місце проживання або роботи. А для когось, от просто йде таке послання, поїхати провідати. Когось треба поїхати провідати. Для когось, може, на могилу з'їздити. Треба. На могилку поїдь.
І тоді все зміниться. Як начебто нам хочуть тут декому передати, що якщо ти з'їздиш на могилку, пом'янеш когось, то все в твоєму житті зміниться на краще. Можливо, якісь негаразди в твоєму житті зараз. Із-за того, що ти забув когось пом'янути, когось згадати. Добре. Що ще ти хочеш передати нам? Передати людям, які зараз дивляться цей розклад. Померлий пращур. Що ще? В чому тут непорозуміння найбільше? В чому тут нелади у людини? Угу. Ну так, так і так. Все ж таки тут червоною ниткою більше проходить партнерство. Роби правильний вибір. Досягнути результатів в взаємодії з людьми, з партнерами, з друзями, з близькими, в особистих стосунках допоможе тобі, коли ти правильний зробиш вибір. Так, як і було сказано, обирай по собі людей. Обирай тих, хто тебе чує, тих, хто тобі співчуває, тих, хто знаходиться тобі з тобою на одній хвилі. В цьому твій успіх. Якщо у тебе тільки наростають непорозуміння, немає відповідальності, можливо, все добре, але якось все по-легкому, безвідповідально. Або щось потрібно змінити, або краще викреслювати з життя таких людей, безвідповідальних, поменше з ними спілкуватися. Для когось тут прямий натяк на те, що заміж вже пора виходити або одружуватися. Треба жінку привести в свій дім. Або якщо ти жінка, стати мамою, стати дружиною, це зміниться. Тобі це з'їхатись, стосунки потрібно міцні будувати, а не по-легкому якось взаємодіяти. Якщо ж людина тебе не запрошує створити сім'ю, <laughs> викреслюй. Або хоча б дистанціюйся від такої людини. Вона тебе не розуміє, вона не хоче брати на себе відповідальність. І на питання, що ж іще ти хочеш передати, знов таки, Результати <clears throat> в особистому житті, або взаємодія з людьми, або допомога від людей. В кожного тут своє. Тут буде даватись результат тільки коли вибір буде робитись правильний. От коли ти навчишся правильно обирати людей по собі, по душі по своїй, ті, які тобі підходять, ті, які можуть тобі адекватно з тобою обмінюватися енергіями, яким не шкода для тебе ні часу, ні свого здоров'я, ні своєї енергії. Коли є час тебе вислухати, коли є час з тобою поспілкуватися, коли є час провести з тобою побачення, коли є час виїхати, поїхати з тобою кудись, коли є час просто допомогти тобі в чомусь, коли це для тебе потрібно, коли твої проблеми чуються, бачаться і розглядаються, коли тобі простягається рука допомоги, ось тоді це твої люди. І так само ти адекватно, гармонійно обмінюватися енергіями, коли ці люди викликають у тебе симпатію, коли ти не наступаєш собі на горло, спілкуючись з ними, коли тобі приємно з ними, весело, коли цікаво, коли є дійсно адекватний енергообмін між людьми, це запалює. Це перетинання двох людей <laughs> на астральному тілі, коли обмінюються емоціями, коли приємність є якась, коли і в щасті, і в горі, як то кажуть, можна очікувати і співчуття, і допомоги, і просто вислухати. Ну, в общем, я б так сказала, що твій померлий пращур, він дуже переймається зараз тим, що ти неправильно обираєш собі друзів, колег, людей в своєму оточенні. Ти більше робиш, мабуть, для інших, ніж вони для тебе. Йому образливо за це, і він хоче тебе підштовхнути, що обирай же нарешті тих людей, які зроблять тебе щасливим. Навчися це робити. А ні, викреслюй, викреслюй, фільтруй таке оточення. Бо результати яскраві, приємні, дзвінки молоді, такі, коли ти почуваєш себе просто, ну, Молодим, незважаючи на вік, такі результати в стосунках ти отримаєш тільки коли буде горіти твій внутрішній вогонь, коли ти зробиш цей правильний вибір, коли люди будуть тобі підходити. Причому тут більше все ж таки про особисте життя, але не зовсім так. Тут взагалі про людей, з якими у тебе станом на зараз є непорозуміння. Де б це не відбувалося? На роботі, вдома, в інтернеті, в колективі, з сусідами, з родичами. Неважливо. Тут іде таке послання. Твій пращур дивиться на тебе, дивиться і хоче тебе все ж таки навчити. Не вигорай, не віддавай себе безвідповідально. Не розтрачуй себе на людей, які тебе не цінують, які тебе не чують, не бачать і для яких ти як, ну, не скажу, що пусте місце, але які не хочуть брати відповідальності за тебе, яким і так добре, по-легкому. Або яким шкода для тебе сказати навіть ласкаве або подякувати, ласкаве слово або подякувати. Такі бувають колективи, керівники, коли ти наче вкладаєшся, а сприймається це все як за положене. Пращур цей, який багато працював, який не дуже то радів своєму життю, можливо, також втратив сім'ю колись. Він зараз хоче, щоб у тебе тут було все добре, щоб ти вмів. Він передає тобі своє знання, що для того, щоб тобі жилося легше, веселіше, і коли ти не навалюєш на себе цілу купу обов'язків, а розділяєш її порівну з усіма своїми колегами, друзями, партнерами, родичами, то це робить життя радіснішим і легшим. Коли тебе завжди, коли тобі погано чи тобі весело, є кому вислухати, це робить життя приємнішим. Коли ти бачиш, що людина готова бути з тобою в таких стосунках, де ви разом можете багато що. Не порізно, кожен в свій бік, да? Як А от в одному напрямку, коли є спільні інтереси, спільне бачення, коли одне з одним затишно, приємно. Ну, ось таке послання від вашого пращура. Він хоче, щоб вам жилося легше. І він бажає вам дати таку пораду. Тому, якщо вам це актуально, то прислухайтесь. Ваш пращур дуже вами переймається. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.